Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
26 квітня виповнюється 38 років з часу аварії на Чорнобильській АЕС. Це найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Після аварії, яка сталася у квітні 1986-го, радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи. 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі та Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа 1986 року більше 90 тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. 81 населений пункт України став безлюдним.
Взрыв между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
Аварія на четвертому енергоблоці ЧАЕС сталася над ранок 26 квітня 1986 року. З різницею в 2 секунди відбулися два вибухи. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа, з якою велика кількість радіоактивних речовин піднялася в атмосферу. Радянська влада робила все, щоб приховати від світу наслідки катастрофи. 27 квітня різке зростання радіаційного фонду зафіксували в Данії та Швеції, після чого шведська влада звернулася до Москви із вимогою надати пояснення. Натомість кремлівська влада не поспішала і вивела людей у Києві 1 травня на багатотисячну демонстрацію. Після катастрофи довелося евакуювати з найближчих населених пунктів понад 100 тисяч жителів. Наприкінці 1986 року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом і Чорнобильську АЕС знову ввели в експлуатацію. Однак великі пожежі й аварії в 1991 та в 1996 призвели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У 2000 році був зупинений останній, третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу. Втім, саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, поступово руйнувався. Тож було заплановано збудувати так звану арку для накриття застарілого об'єкту укриття. Спорудження розпочалося у квітні 2012 року, а запустили її в експлуатацію у липні 2019-го. Ця арка стала найбільшою рухомою наземною спорудою. Втім, із повномасштабною агресією Росії проти України у 2022-му світ опинився перед новою ядерною загрозою. Понад місяць Чорнобильська зона пробула під окупацією. За цей час російські військові окопались у Рудому лісі, підняли в повітря радіоактивний пил своєю технікою, а також пограбували офіси і лабораторії станції. Щороку, 26 квітня, в Україні вшановують ліквідаторів та усіх, хто загинув чи постраждав від катастрофи на ЧАЕС.